А привіт всім. Що витягнув я ось цього джельсоміну, думаю, трошечки вже цей сезон і прошльопаю, бо прошлий пропустив. Ну, це задок, тут нема що показувати, я так чисто, щоб хтось може захоче роздивитися, хто бачив його раніше. Коли я робив, коли це года два назад, було так ось воно і стоїть все. Я так проволоку подивився, ще терпімо, ось може в цьому місці тут щось трошки там. Ще особо не роздивлявся, так терпімо. Зараз кое-що зніму. От, перед тим, щоб щось робити, так я подивився тут півтори секунди. Чи минути, що. Ну, <clears throat> коротше, тут ось роздваюється ця основна гілка. Потім ця задня, ось теж вона роздваюється, їх дві. Ця ось друга теж роздвається, з неї пішла. Ось зараз тут не видно листки, ось ця тоненька пішла і ця більша, тобі ж тут я так гнув щось все підряд, тут, по-моєму, щось і отсохло, бо та вони, по-моєму, всі не зійшли, вже й не помню. Ну, не в этом. Так, що, ну, от тут, типа, дві верхушки, я так теж щось робив, непонятно робити його полукаскад, или каскад, или що, які в мене ідеї були, вже не помню. Или то, що мог з матеріалу, так щось плюс-мінус підганяв, даже може просто і все. На якусь перспективу. Напомню, хто не помне, чи хто не в курсі діла, що ж це фальсо джельсоміно та колоспернум, не помню, як він там прецизно називається. Що вони ж всі ті самі, да, вони всі ж на бамбук торчить і вверх, вони ж всі спеціально, щоб вони вилися на арки, там, на стіни, на забори, короче, вони в'ющіся, да, я ж його зверху вниз, короче, кидав, да, в каскад. <clears throat> Так що він ось наклонений, видно по корневій системі, да, що він стоїть під уклоном, і вниз ось потихеньку щось. Ну, що я зараз тут трошки його все підчистю, бачу, все сухе, короче, ось тут кусок, зараз пообрізаю, яку проволоку зніму, кое-що ставлю, що кажу сразу, ось я цю центральну беру, ось цю тоненьку, ось. Суперфлюе соттілі. Ось одна брунька на ній є. І ось щось тут, ось дві. Ось. Баста, більш на ній нічого нема, а ось ще верхушка є. Раз, два, три. Три точки росту ось на ній. Ну, так, щоб чисто зверху, ну там пару штучок є, да, ну вони якби під цією гілкою, то вони там і нафіг не треба. Ну, коротше, вона тоненька, на ній менше можливостей, я її уберу.
Тут кое-що сейчас і що сделаю. Я бачу, воно все прив'язане, я його тягнув сюди, там бо що зверху вниз гнув. Сейчас трошки почистю, подивлюся, я вже поняв, що треба так попробувати, конечно, щось з оцієї робити, сюди на цю сторону кидати, натягнути і щось, якусь натяжечку, навірно, да, і то саме. Розібратися з цими двома, в принципі, кинуть одну на глибину, одну оставити десь примерно тут чуть-чуть ззаді на фон, бо в мене ж, скажімо так, трошечки оце слід треба в будь-якому случае виділити, да, дві вещи, це ж всі понятно всім. І що, ну нічого, підключуся зараз потихоньку. Так ось вона изначально до, скажем так, после первого моделирования, после 2 год, я так помню. Да, я думаю, 2, не 3, 2, це, наверное, другий сезон. Вот так ось у нас в таком состоянии сейчас. Так, ну що я ось дивлюся. Ну, проволока все трошки, конечно, оставила, вже начала оставлять. Начал, так що буду її знімати. Гілку там я убрав, короче, ту середню. Що ще, може, частково щось оставлю, буду дивитися, ну. Начина, конечно. Що я сейчас, короче, я сейчас. От, наприклад, тут ось косну, що я вибираю, все дивлюся, якщо я підігну. Если мне с телефоном неудобно, зараза, ладно, вверх, я все равно уходить буде. Если сюда кину всю натяжку, ось сюди, буду дивитися трошки, конечно, на це колінце, ну, в таком случае, в таких каскадиках, это ж цветок, это ж все красиво, это женское, скажем, деликатні лінії, тут нічого з горними ділами там і всіми остальними, там, да, чи якісь там натуральні чи не натуральні там угли, скажем так. Що остається, короче, для начала, ось оцей весь ярус, ось, і все, там воно глибина одна є, тобі ж все буду удаляти. Зараз просто куча, ось вже молоко. Я не знаю, чи буду я щось тут ще робити, бо проволоку, в принципі, знімати треба, ну може ще кое-що, може ці підігну цю гілку і оставлю кое-що частично. Що я тут зараз ось обріжу. Цю зніму і піду в цю сторону знімати, а оставлю верхушку чисто, щоб кинуть натяжку, щоб мені не скользила сюди, да і все, кусочок буквально. І буду м'янько потихеньку її туди підганяти. Там мені особо дуже сильно не треба, бо тому що мене буде стати. Или одна сюди піде, може одна в глибину тут теж оставлять, може якусь, ну, верхушечку тут робити нема смисла, бо якщо це каскад, тут нема робити одну верхушку, другу, дві не має бути, так що воно должно десь сюди вниз уходить. Короче, буде видно. <clears throat> Вот, поки так, що я бачу. Бачу, ось ця сторона длинна, тут треба приділятися. А, ну ні, вона не длинна. Вибачаюсь, це я попутав. Уже хотів щось додати, але не помню. Ладно, поки я бачу проволоку, показую. А ось ця частина суха, якраз і целофан треба знімати, так що проволоки куча мотивів.
Ще частина ось під вопросами тут. Щось я так не дуже бачу. Там, може, все колись був град покоцав, воно трошки підтягнуло. Ну, щось таке, воно вроді як похоже на що його затягало, воно мені не нравиться якесь воно, скажімо так, я держу як слабе місто, да, що там, типа, може бути, вже лімфи нема під корою. Так що в мене задня частина робота. Вона більше йде на цю, буду дивитися, да, звішувати, що оставлять, щоб якось трошечки підганяти його, скажімо так, уже під каскатик. Ну, добавлю поки це. Ну що, ну щось таке на даний момент так оставляю, як є. На даний момент, якщо десь щось буду підробляти, добавлю в коротких якихось відео, що тут по ходу все. Наш фронт, лице наше, в будь-якому случае, все ці лінії, які ми бачимо, да, тобі ж по-другому ніяк. Що тут можна робити? Так, з цим щось, кстати, зламав пару гілочок інтересних, бляха-муха, бо я проволоку іноді кусаю, іноді убираю, бачив, що вона була трошки в'їлася і, не знаю, рішив знімати. Бо мав ось тут одну гілочку, ну одна є, це друга йде всередину, ну можна і з цього робити, в принципі, не важно, тут дві бруньки є. Ну, вже остається шок, чому я, отут ось може бути ще оцей маневрі комусь треба буде поіграти, щоб потім десь сюди піти, ну, опять же ж таки, я зараз не можу все так, бо я неудобно. На себе це в будь-якому случае опускається потім, короче, щось, к примеру, можна робити так, короче говоря. Як я говорив изначально, оставлять тобі ж верхушку робити тут, саму верхню часть, да? Апіче, ось ми бачимо грубу гілку. Ось вона заканчується, і ось тут буквально от побіг наш, да, тобі ж. Так, я ж казав, що дерево йшло вверх, його вниз. Раз. Воно чого? Воно рампіканте, воно повзуче, да? Воно повзуче, воно в сезон воно дуже длинні ті самі качати, дуже длинні побіги кидати, тобі що його не можеш кожен обрізати. І, скажімо так, в пік плюс додаємо цвіти, скажімо так, примерно в сезоні, воно в любому говорю, случае, от нашої точки, що чому я веду все, скажімо так, ми зараз скелет наш дивимося, да, основні ось наші вже товсті дерев'яні, скажімо так, ось гілки, да, дерев'яні оці всі. Може їх ззаді зараз невдобно поворачувати. Скажімо так, ось оці структурні товстіші наші, да? Ми дивимося примерно, ми зараз ще можна, в принципі, помоделірувати, хто як хоче, я не знаю, кое що я вже буду натяжка, може щось проволокою ще об'ясню, но Непогано було б зробити другу моделяцію, моделірування. Я в тому году нічого не робив, тому нічого і не робив. Це ж було перше із куща, хто, я так зараз поминаю, хто хоче, хай найде, подивиться. Ну, так, кстати, по-моєму, ще й тріщало було все тут. Я то й останавливався. Тобі ж це було учитано, що воно буде вторе якесь моделірування ще більш-менш, да, вже потім буде все працювати тільки над тоненькими, тому що вони, ну, хрупкі, хрупкий матеріал, хрупкий. Що тут, короче? К чему я веду? Примерно, если що, сейчас я нічого вже більш робити поки не буду, по ходу, говорю, якщо що, добавлю. Якщо там щось у нас хтось щось подобне робив, десь щось більш-менш, де можемо обрізати, скажімо так, даже плюс-мінус нашу саму цю структуру, саму мощну, тому що потім воно буде йти, скажімо так, під перву бруньку, туди, скажімо так, да, воно буде плюс-мінус в розмірах балансувати, в зависимости від сезону. Щоб це був учет на это все, <clears throat> на эти размеры, габариты, скажем так, це підмоделірується, окей, з цим вопрос возникає, чого можна робити. Верхня точка, верхушка тут, яка ж плюс-мінус уходить, да, щоб не була ж якась тут задниця, блін, да, скажем так, ну, понимаем всі, да, що про що я говорю, щоб трошечки воно хоча б чуть-чуть слегонца, щоб десь щось було, щось домінантне було, тобі ж видно було, куди воно уходить, да, і там вже розпиляється воно на. Хоча верхушка в каскадах оце верхівка. Походу верхівка оце, не це. Но ми вже якось без класичного кидаємося якби на перву гілку, так переводимо. Ну, обично дерево сюди росте каскадне, то перша гілка оце ось виходить, наоборот в каскадному. Ну ладно, з тим. І з полукаскад є дерево з гілкою первою домінантною, не путаємо. Це, короче, варіант такий, я дивлюся, ну, скажем, трошечки не то, що драматично, опять же такий матеріал, да, це цвіток. Цвіте воно, не цвіток, а в'ющееся растіння, яке його вся красота в цвітах, скажімо так, да, це не якась не модрина, яка молоденька іголочка, или там осінню там жовте стає, или там воно голе, да, получається зимою красива структура, воно, скажімо, вічно зелене і воно в розмірах і грається, так що ми на такі вещи особо не дивимося, що тут таку драматичну давати, щоб, скажімо так, да, якийсь пропріокаскад пластичний, це треба якихось других <clears throat> робити матеріалів, ну не з цього. Не з того джельсоміна. І значить, скорее всего, не скорее всего, а дивлюся, я зараз взвішую ще, да, трошки, то що може тут, скажімо так, ось ось грати, ще й припіднять, далі десь сюди кинуть, тобі ж вправо-вліво. Ну, може, лучше всього було б, я так дивлюся, щоб зробити що. Я сюди кинув натяжку, сюди її нагнув. І, скажімо так, флюс якби уходить трошки в эту сторону, да. Ось о, попа ця виходить, яку я казав, да, ось вона. Задниця, да, <clears throat> і роздвається. Що надо? Надо увеличить цю часть. В эту сторону його надо кинуть сюди. Другий варіант, і, наверное, його може і виберу.
І що вийде? Я може тут просто оцю гілку натяжку потім уберу попозже. Зараз поки ставлю, бо я цю частину ось, ну, цю саму, саму, скажімо, грубу, да? А потім ось цю другу, яка ось рівненька, потім візьму, просто зараз не можу. І дам мовімент в ту сторону, щоб оце десь туди кинуть, скажімо так. Да? Ну тут опять же таки, <clears throat> вже в такій ситуації з такими рослинами тут вже немає якась там, щоб одна верхівка йшла, тут вже ми маси зелені збираємо, тому що воно не буде таких веток густих, як на кльонах чи як на ольмах, на ольми будете самі переводити. То, що швидко, і на чомусь там другому, да, тут як на едері, ну на едера ще хуже. Так що примерно, що я дивлюся, ось, о, зелена маса тут, скажем так, зелена маса, ось, о, шар ось, о, ось він з цієї сторони. От я дивлюся, да, полусфера. Ось о домінантна, яка уходить мені зад, оце ось ділає. Тобто в цьому случаї ця вся центральна частина уходить. Ось вона, де вона? Ось вона. Оця вся. Оця ось. Оця, тут ось я бачу ще одна, щось там мені треба в глибину, там мене зад, ну коротше. Щось уходить в глибину, остальне оця лінія, оця ось тоненька, вона убирається. Оця лінія тоненька, тобі ж вона мені цю роль тут зіграла ось друга моя полусфера. Я так вже візуально розказую тобі ж. Ось одна. Ось по-другому. Ось друга уходить нам сюди. Ця підходить сюди, ця накрива зверху. Окей, ця сюди пішла. Ця зверху накрила на цю сторону пішла. Сюди ще одну додали, один шар додали, да? Пішов сюди і вийшов. Щось в такому плані. Вже об'ясняю, щоб понятно було вже, да, що плюс-мінус, куди я що хочу робити. І получиться у нас градуальменти, тобі гради, ступеньки, наверное, якісь там щось уходить. Короче, да? Оставляю все. І воно вже буде і почти як і квазі, почти як і полукаскад даже. Не важно. Це вже не інтересно, як там називати. Важно, що ми нарисуємо потім. Як воно називається, вже буде не важно. Тобі в цьому случаї я оставлю його рости сюди, щось тут трошечки в цю сторону, ось оцим щось тонкішим, да? Сюди немножечко його закруглю, да, цю частину. Ось я щось зроблю.
Ось друге сюди пішло. Ясно, да? Каже собі, чи каже, хто захоче, хай собі подумає, підрисує, ось потихеньку показую. Ось сюди, тут нам, звісно, зада ось не хватає, у мене тут дві. Ось я казав дві. Тобі ж мені треба случай тут фон ось ззаді кинуть. Тобі ж цю частину всю голу всю ззаді, мені ж треба сюди заповняти зараз буде. Закривати, да? Тобі ж моя ця сфера должна ось як бути. Ось сюди вона должна доходити. Тут де пусто, ось. Ось, куди вона должна йти. Ця, якщо зможемо, трошки сюди піде. Більше виходить в цю сторону. Каскад, ми ж розуміємо, що каскад десь росте на чомусь, що ззаді йому не дозволяв в ту сторону. Ну все, щось примерно таке оставляємо, тому що з нього тече те саме, і молоко, я вже воно як смола, воно все липне, капець, вже більше трогати не хочу, хай воно зараз трошки постоїть, постоїть, хай воно собі вже стоїть, віддихає, я просто буду іноді на нього подивлятися і десь якусь, може бути, натяжечку, колись якусь, може, проволоку одну ще й підкину. І буду примерно в такому його плані з ним работать. Ось, последний раз я щось так ось попробую щось. Ось таке, окей. І не хвата ж цієї частини ось голої, цієї ж не хвата. Ось її треба робити. Тут є з чого, але її немає. Так що тут ось теж буде ще така маса. І опять-таки вона должна бути в такому смислі така, щоб вона ж і не закривала мені мої всі лінії основні. На щось отак тут ще буде все. З цієї брунічки, з цієї штучки делаться. Так що ось примерно таке. Ну, щось я потім на сезоні ще, звісно, зроблю засип, чуть-чуть вже йому форму подам. Ну, не знаю коли. Я нанесу, щось підпишу потім, може бути. Все, а ще що думаю, да я не знаю, діаметр, опять же, діаметр, воно все тоненьке, думаю, може бути, його кинуть щось велике побільше, якусь, да, таке даже зараз якусь в бадю таку вкинуть його. Тут сверлом дирок насверлить в плошки, якусь щось побільше її вкинуть. І може пару якихось штучок і оставить десь сюди, вони хай ростуть десь, щоб мені трошки нагнало стовбур. Може, якась появиться десь тут брунька странна вставлю, ну не знаю, ну одної не хватить, це ж не то, що воно не піде кльон рости таке мощне, що прям попре його. Ну, иначе таке, бо ну з годами це ж опять, це бонсай. Через 20 років воно буде, ну не в два рази не буде, але ну, наполовину може навіть буде товстіше, тому що достатньо активне, так що в повній землі ростуть, да, є, ну в мене не вийшло ніколи копнуть. Ну я знаю, стовбура ось такої товщини ростуть. Більші я бачив. Такі, більші, ніж оце я бачив стовбура, тобі ж.
Ну, опять це таке 20, 30, 40 год, блін, в землі в повній, да, щоб ми понімали. Ну, там внизу нічого немає, і це дуже сложно викопати, тому що воно обично или ростуть у людей, де вони їх хочуть там держати, или вже там, де вони вже до такої степені кончені, що там треба робити швидко, а там метра два-три доверху нема нічого зеленого, просто його тупо отпилять, викопати, воно не виживе. Ладно, все. Следующее відео пішло до наступних. Та я думаю, интересно даже було. Мені самому було на нього интересно подивитися, що з нього може вийти і вийшло. Достатньо интересно. Це вже, кстати, третій вже, який я роблю. Із них все, більше не буду. Последній. Тому що вже думаю, баста, вже 3 роки назад подарив один. Вже наче, і достатньо, мабуть, інтересно. Тоже ж мудак нічого не робить, ну то Бог з ним. Вот. А просто не хвата мені, і так мені нравится, що капець. І запах, і вся його фіоритура, і вообще, ну, нормальний такий, да. Интересный матеріал, интересное растение. Так, ну у нас, наверное, морози не видержить, конечно. Щоб на вулиці його держати. Все, до следующих, бо я вже щось забалакався.